Щодо розмов стосовно ліквідації Т Ц К С П З С У та передання їх повноважень центрам рекрутингу. Мій науково-практичний коментар. Чи щось зміниться при ліквідації самих Т Ц К С П З С У, коли не будуть вас бусифікувати? Як буде це працювати? Розказую вам конкретно. Може настати такий момент, що оскаржити штрафи буде неможливо, якщо вони додумаються їх зробити іншими. Що мається на увазі? Через зміни в законодавстві України вони подумають, що потрібно електронні повістки вам надсилати ще відповідно до утворених органів державної влади закону виписувати щодо вас ці адмінпротоколи щодо вашої неявки. Але потрібно буде дивитися, яка буде саме практика, тому що вони можуть цю юридичну практику змінити взагалі. Я кажу, один із небагатьох адвокатів, юристів, правозахисників, що ліквідація поки що не передбачається Т Ц К С П З С У. Чому? Тому що тоді, тоді ніхто за вами бігати не буде, їм це не вигідно. Відправити всіх ТЦКшників на фронт. Тому вони будуть далі бігати, як і поліцейські. Потім поліцейських відправлять туди ж. Але поки, навіть якщо уявити, що буде проведена ця реформа, центри рекрутингу, там, все цивілізовано, бажаючих буде дуже мало. Чому бажаючих буде дуже мало? Система мобілізації себе дискредитувала, як і самі Збройні сили себе дискредитували. Тому такі силові структури, які є в Україні, є нежиттєздатні. Вони повністю політичні і юридичний банкрот. Тому що вони самі свідомо підірвали мобілізацію і довіру до силових структур. Підкреслюю і наголошую, це робили і роблять силовики, а не блогери, юристи чи адвокати.
Зривають мобілізацію саме силовики своїм відношенням до цивільних, своїм відношенням до закону та Конституції України. Все, що вони можуть, це лише виписувати повістки і штрафи. Все, нікого затримувати, доставляти вони не можуть. Все, що можуть поліція, Ес Бе У, це вручати підозри тим, хто нібито за їх логікою не прийшов до військових частин після В Л К. Саме так. Все, що може поліція. Подавати цих людей в розшук, доправляти до суду і так далі, і так далі. Але повноважень просто так доставляти людину кудись Т Ц К вони не мають без акту на доставку. От і все. Тому порушують закон України і поліція, і Служба безпеки, і Ем Ве Ес, усі вони порушують. Як захиститись від їх протиправних дій? Звертайся до мене на електронну адресу academic.lawyer собачка proton крапка me. Захисти своє право на життя і здоров'я. Ну, а якщо ви хочете піти воювати, то можете скласти контракт зі Збройними силами, якщо ви хочете. Але не той, який вони вам пропонують, а де буде ваш захист. Складання контракту коштує сімсот гривень, щоб захистити всі ваші права і свободу людини та громадянина. Тому так і відбувається свавілля спецслужб України. І що саме головне, ліквідація Т Ц К З С У ніяк не вирішить питання мобілізації. Ця ліквідація лише позбавить виплат солдатів, це перше, які повернулися з фронту. По-друге, що я бачу, це взагалі буде збільшена кількість адмінштрафів і адмінпротоколів за неявку в центри рекрутингу нові, які будуть мати такі ж самі повноваження, як і Т Ц К З С У. Але вони просто за вами не будуть ганятися, вони будуть вас просто штрафувати. Гарантії, що ви зможете оскаржити ці штрафи, ніхто не дає. Навіть жоден юрист не може вам дати гарантії, що вони там щось ще не приймуть. Так що будемо бачити, шановні українці, що буде далі. Юридична практика покаже, хто буде далі виписувати оті повістки, чи буде добровільна явка, чи добровільно-примусова центри рекрутингу, або поліція замість Т Ц К буде це робити. І добровільно-примусово вас привозити туди знову. І змушувати підписати тоді вже контракт. Як це робить зараз Російська Федерація? Це два тоталітарних режими, які один від одного ніяк не відрізняються. Робіть висновки, підписка, лайк, репост, максимальне поширення цього відео. Дякую за увагу, гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питання у сфері військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від вашого питання та проблеми. Неправова консультація з теми військового права Т Ц К З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів Т Ц К С П З С У, коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація у сфері податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація у сфері як вести бізнес автомобіль у статусі людини коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента.
Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Роби донати, став лайк, репост до цього відео. Також роби підписку на мій YouTube канал. Разом доб'ємо до вільного. Підписуйся на мої соціальні мережі в шапці профілю. Дивись мої минулі та попередні відео. Дякую за увагу. Гарного вам дня!